Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. В пості також маємо піст. Не знаю, чи є якісь свята в Україні, так? Тут є майські свята, зараз зробили вихідні, але піст ніхто не відміняв, та? То, то не церковне свято, наскільки я знаю. Тому можна цей день провести в пості, та? Інформаційному, або харчовому, або молитовному, або пустельному. Ну, тобто зробити цей день інакшим, зробити цей день більш приближеним до Бога, так? А не до е, світу. Не до світу, якщо маєте вихідний від праці, так? І сьогодні візьмемо двадцять п'яте серпня дві тисячі перший рік. Дорогі діти, сьогодні всіх вас закликаю вибрати святість. Нехай, дітоньки, завжди у ваших думках і за будь-якої ситуації святість буде на першому місці, у праці та в розмові. Так ви її практикуватимете. Мало-помалу, крок за кроком, увійдуть у вашу сім'ю молитва і рішення вибрати святість. Будьте чесні самі з собою і не прив'язуйтесь до матеріальних речей, а до Бога. І не забувайте, дітоньки, що ваше життя проминаюче, як квітка. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І дуже серйозне, та? Послання, де Марія каже, не обманюйте самих себе. Бо найбільша проблема в нас, у людей, це обманювати само, самого себе, так? Я лише кусочок з'їм, а потім змітаєш все на весь холодильник бідний, пустий стоїть, так? Я лише тут посплю десять хвилинок, а там три години потім прокинувся, ой, п'ять хвилинок хотів поспати, да? Тільки очки закрив і тут уже три годинки десь здрімнув. Е, каже Марія, не обманюйте себе. Навчіться жити в правді перед собою. Бо коли ми живемо в правді перед собою, е, тоді я в правді перед собою. Тоді я знаю, звідки приходить зайва вага, тоді я знаю, звідки приходить те, що я живу як попало, так? Бо я лінюся, бо я не хочу, бо я боюся, боюся змінити роботу, тому йду нарікаю кожного дня на ту саму. Але чому це так відбувається? Бо я себе обманюю, а може тут щось зміниться, а може щось стане краще, а може там зарплату директор підніме, та? Він не підніме тобі зарплату, поки ти не підеш з ним не поговориш, що ти хочеш, щоб тобі підняли зарплату. Але щоб тобі підняли зарплату, також треба сказати, що ти добре виконуєш роботу, так? Ну, і ми так чекаємо, чекаємо, і кожного дня обманюємо себе. А завтра піду в спортзал, а завтра сяду на дієту, а завтра буду більше молитися, а завтра піду на пустиню, так? Завтра, завтра, завтра.
Але, але, але так підсвідомо знаю, що завтра, то значить, а, та завтра, там ніколи, так? Бо така є правда, завтра не наступає ніколи, в тебе кожен день сьогодні. Сьогодні йду на спортзал, це означає сьогодні йду, так? Бо якщо кажу завтра йду, то дев'яносто дев'ять відсотків, що ти туди не підеш. Якщо в тебе, звісно, в графіку вже не є режим, де ти знаєш, що завтра у тебе по розпорядку спортзал. Але це вже дисциплінований графік, який має бути. Так? І оце обманюють себе, це най- найгірше, найгірше. Бо сто, сто раз повторена брехня стає для тебе правдою. Для кожної людини. І якщо я буду сто раз собі казати, а нам тисячу раз кажуть через телевізор, та, що ти невдаха, то я можу легко в це повірити. Тому важливо слухати Бога більше, так? Бо Бог говорить правду, Бог – це істина. Ніякий чат джі пі ті, ніякий Google, ніякий телевізор, новини, офіційні новини. Це не є джерело істо... не, не є істина, не є джерело якоїсь правди. Це в основному є джерело брехні. І єдине джерело правди – це Слово Боже, а ми чомусь до нього так рідко дуже звертаємося. Тому сьогодні Марія каже, закликаю тебе вибрати святість. Хай, дитинко, завжди у твоїх думках, за будь-якої ситуації святість буде на першому місці. Це неймовірно, що Марія каже завжди, яка б ситуація не була, який би крах не був в твоєму сьогоднішньому житті, як би тобі сьогодні погано не було, вибирай святість, бо святість – це істина, бо через святість ти пройдеш будь-яку ситуацію. Думай про неї, розважай про неї, думай, чи веде мене ця робота сьогодні до святості, чи, чи не веде, чи можу піти краще щось робити, щоб мене це призводило до святості, щоб я міг більше служити Богу, так? В будь-якій ситуації святість буде на першому місці, у праці та в розмові. Бачимо? В роботі ставиш святість на перше місце, в розмові з кимось розмовляєш, ставиш святість на перше місце. Чи йде ця розмова до святості, чи веде це взагалі розмова до чогось, так? Не просто потеревенити о нічим, знаєте, як у нас ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба, аби щось там, ну, годину, дві, три, десять можна розмовляти ні о чим. Після тої розмови прийшов додому і, і забув, про що розмовляв, так? А каже Марія, на першому місці має бути святість. У праці, в розмові. Так ти її практикуватимеш, мало-помалу, крок за кроком, увійдуть у твою сім'ю молитва і рішення вибрати святість. Бачимо, тільки через практику. Марія говорить практичні речі. Без практики ця книжка – це, ну, просто набор букв, так? Якщо не практикувати це, що Марія тут говорить, то це не має сенсу. Вона не стане нашим життям, так? Ці всі послання, ці всі е, які нам Марія дає, ці такі підтримку, дає нам е, дорогу до святості. Вона нам прокладає через ці, крок за кроком, через ці послання, але якщо їх не практикувати, то воно все пройде повз, повз мене. Я скажу, завтра буду жити так, а завтра вже нове буде послання. Так? Тому сьогодні важливо пережити це послання і дійсно день пробувати думати свято, розмовляти свято, працювати свято, думаючи про святість, плекаючи святі думки, так? Будь чесний сам з собою, будь чесна сама з собою і не прив'язуйся до матеріальних речей, а прив'яжись зрештою до Бога. Не прив'язуйся до матеріальних речей. Бачу людей, які без роботи прям жити не можуть, хоча мають гроші. Що вам потрібно, так? Іноді дивишся, думаєш, ну ти ж маєш де жити, маєш гроші, що тебе без роботи той колотить? Ну, не маєш чим зайнятися, не шукайте ідентичності в роботі, так? Бо і без роботи людина залишається людиною. Без роботи, тобто йти на роботу, бо так сказали, так Радянський Союз навчив, так? Іноді треба зупинитися, можливо, тиждень, зробити паузу, подивитися, чи моє життя приносить мені задоволення, чи моя робота приносить мені задоволення, чи я просто на тормозах все спускаю, а завтра щось зміниться, а завтра щось зміниться. І так чекаю, чекаю, так все життя прочекаю. Не обманюйте самі себе, не прив'язуйтесь до матеріальних речей. Бо якщо твоя ціль – це купити знову телефон, квартиру, машину нову, то це ціль, власне, матеріальних речей. Це прив'язаність до матеріальних речей, а не до Бога. А якщо твої думки святі, так, розважаєш свято, то ти думаєш, як наблизитись до Бога, як мені наблизитись до Бога. І ці предмети, якщо і потрібні, там машина, та квартира, що-небудь, там, може літак потрібен, може потяг потрібен, то хай вони будуть. Але ціль моя і фокус мій не на ці речі, а на те, чи наблизить мене це до святості. І не забувай, дитинко, що твоє життя проминаюче, як квітка. Знаєте, квітка, вона файна, красива, але проминаюча. Потім зав'яла і викинули, так? І каже, не забувайте, що і ваше життя таке проминаюче. Тому не відкладайте на завтра те, що маєте зробити сьогодні. Будьте благословені, миром, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.